Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів, феєрія мандрів зимою і літом. Відкриємо разом нові береги. Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів, життя без нудьги. Феєрія, феєрія.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Марса-Алам – невелике курортне місто на Червоному морі, розташоване за 270 кілометрів на південь від Хургади. Завдяки міжнародному аеропорту, відкритому нещодавно, Марса-Алам стрімко перетворюється на елітний туристичний центр. Місцеві бізнесмени запевняють, Марса-Алам – це курорт, який відповідає усім європейським стандартам, і вже незабаром він стане більш популярним, ніж Хургада чи Шарм-ель-Шейх. Місцеві готельні комплекси – це невисокі будівлі, оформлені, як правило, в традиційному арабському стилі, з просторими кімнатами і тінистими від зелені терасами, які виходять на море. З басейнами, тренажерами, ігровими майданчиками та іншою інфраструктурою, яка характерна для п'ятизіркових готелів. До речі, тут кількість зірок готелю відповідає заявленій. Тож можна цілком довіряти інформації про них.
Феєрія мандрів.
Марса-Алам – наймолодший курорт Єгипту. Тут є кілька затишних заток та надводних рифів, а місцеві води рясніють унікальною морською флорою і фауною. Тож головна принада цього куточка Єгипту – розкішний підводний світ, що зберігся у всій своїй первозданності.
Не обов'язково бути професійним дайвером, аби побачити красу підводного світу. Досить мати лише маску та дихальну трубку, і ви можете помандрувати химерним світом коралів та білок, ластівок, солдат, кардиналів, цезій. Це, як ви зрозуміли, назви яскравих рибок, якими буквально плуменіють води Червоного моря.
Саме любителі підводного плавання складають основний контингент туристів Марса-Алама. Їх вабить пишна краса незайманого коралового багатства під товщею прозоро-бірюзових вод та представники морської фауни, яких тут безліч, тисячі риб усіляких форм і кольорів. Від найменших, згуртованих у косяки, до величезних наполеонів. Десятки інших форм життя, про які ви і не здогадувалися. Кольори – червоний, жовтий, синій, жовтогарячий. Ні, словами цього не передати. Тут безсилі навіть фотографії та відео.
Раджу вам прокинутися раненько і з першими променями сонця швиденько на море, точніше, в море. Ви не пошкодуєте, повірте. Перед вами відкриється вся неймовірна краса Червоного моря.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Туристи, які віддають перевагу активному відпочинку, тут можуть покататися на банані, човні, катамарані, водних мотоциклах або водних лижах. Я ж вирішив навчитися кататися на кайті. Кайтинг – це дошка та повітряний змій. Полетіли!
Не так швидко можна навчитися, хоча там пару годин, найкраще 10 годин, непогано 6, у мене лише 3 години. Але з цим треба переспати. Мені, наприклад, вночі снилося, як я управляю кейтом і як я катаюся. Ой, не знаю, що зараз буде.
Відчуття суперові. Треба тренуватися і будемо кататися, літати, як оці хлопці. Але треба тренуватися, тренуватися, тренуватися. Приїжджайте до Єгипта, приїжджайте в Марса-Алам.
Готелі пропонують кухню на будь-який смак – від традиційної арабської до суто європейської. На столах великий вибір всього: рис, картопля, кускус, риба, запечена, смажена, в клярі, з гріля, м'ясо, овочі на пару, овочі свіжі, салати, багато солодощів, кола, фанта, спрайт, вино, пиво – усе в необмеженій кількості. Смачного!
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Ви знаєте, тут в Марса-Аламі я зовсім не відчуваю себе в Єгипті, тому що це європейський курорт. Тут тиша, спокій, небагато людей, а якщо і є, то в основному це європейці. Німці, італійці, французи, голландці, бельгійці, поляки, чехи. Українців дуже мало, росіян взагалі не бачив. Так що приїжджайте до курорту Марса-Алам.
До речі, довжина берегової лінії курорту майже 70 кілометрів. Готелі поки що розташовані на великій відстані один від одного. І це особливо приємно для тих туристів, які прагнуть усамітнення. Тут ви відпочинете душею і тілом.
Дуже красива і затишна лагуна. Тож рекомендую, коли ви будете в Єгипті, отак на якийсь один день втекти з готелю, приїхати в таке дике місце і просто тут покупатися. Краса неймовірна. Неймовірна краса. І тиша, спокій. Дуже класно, дуже класно. Супер.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Першим променем сонця порт Галіб збурюється і починає нагадувати не так порт, як гамірливий арабський базар. Уже незабаром від узбережжя відходять десятки яхт, які за кілька ранкових годин окупують усі навколишні рифи та острови. Ще через деякий час різномовний інтернаціонал розпливається в різні напрямки. Починається полювання на підводні враження. У Марса-Аламі майже при всіх готелях є дайвінг-школи. Тут діє і найбільший в регіоні дайвінг-центр із кваліфікованими інструкторами і новітнім спорядженням. Взагалі, з усіх країн, які пропонують дайвінг-туризм, Єгипет відомий найбільш оптимальним поєднанням ціни, якості і витраченого часу. Тут недорого можна пройти курс навчання й отримати відповідний сертифікат, який потім стане в нагоді під час мандрівок іншими країнами. До того ж, займатися дайвінгом тут можна цілий рік, без будь-яких перерв. До речі, дайвінг як вид відпочинку відомий у світі вже понад 40 років. І сьогодні в Україні кількість пірнальників з аквалангом зростає з блискавичною швидкістю. Адже той, хто хоча б раз мав нагоду відкрити для себе красу підводного царства Нептуна і радість плавання в гідрокостюмі, потрапляє в чудову залежність. Світ дайвінгу стає для нього захопленням, своєрідним допінгом і навіть стилем життя. Тих, хто вперше випробовує себе в ролі іхтіандра, краса і мальовничість підводного світу може навіть шокувати. Фантастична мозаїка кольорів і відчуття невагомості гідрокосмосу викликають бажання закричати від захоплення або через надмір почуттів викинути якогось коника.
А, це було фантастично, це було неймовірно. О, thank you very much. شكرا. О, супер.
Найбільш популярним видом підводного плавання вважають сноркелінг. Для нього потрібно лише мати маску, трубку і ласти, яких цілком достатньо, щоб відчути себе дайвером та дослідити найближчі до берега коралові рифи. Під час плавання неподалік Марса-Алама у вас великі шанси зустріти тут цілі групи дельфінів. Нам, як бачите, пощастило. Тож, якщо ви любите плавати серед дикої природи з дельфінами та іншими морськими тваринами, вам сюди.
На відміну від інших районів Червоного моря, тут дельфіни є завжди. У світі небагато місць, які ідеально підходять для підводного плавання. Червоне море – одне з них. Його особливість у тому, що сюди не впадає жодна річка. Отже, й вода не забруднюється мулом, органічними рештками та різним сміттям, які масово продукує наша цивілізація. Отож, вода в морі кришталево чиста. Її прозорість і висока температура створюють ідеальні умови для розвитку підводної флори і фауни. У глибинах Червоного моря ви можете зустріти майже 1000 видів риб і 150 видів коралів. Це біля Марса-Алама. І все це багатство зовсім поруч. Робите 2-3 кроки і потрапляєте у фантастичний світ, який зачаровує на все життя. Теплі тропічні води Марса-Алама дарують життя багатьом дивним видам морських тварин і рослин, яких не зустрінеш ні в Шарм-ель-Шейху, ні в Хургаді. Такої кількості гігантських морських черепах, як в Марса-Аламі, складно знайти будь-де у світі. Пояснюється це просто. В морі біля цього курорту ростуть дуже рідкісні морські водорослі, які люблять їсти черепахи. Черепахи величезні, на них можна навіть покататися. І багато туристів не втрачають такого шансу. Хоча краще нічого в Червоному морі руками не чіпати. А ось ця черепаха, яку ми зустріли, вважається місцевою знаменитістю. Уявіть тільки, їй десь 150 років, а впізнати її дуже легко. Десь на життєвому шляху вона втратила одну лапу. А ось ще одна рідкісна тварина – морська корова, дюгонь, яких на планеті залишилося всього кілька тисяч. Кожна тварина з'їдає в день десь 40 кілограмів морської трави і водоростей. Часто вони харчуються на глибині лише 2 метри. Чарівне видовище. Особливо, коли наша супутниця спокійно щипає травичку в оточенні натовпу і не звертає ні на кого уваги. З нею легко плавати на відстані руки та фотографуватися. Кажуть, якщо хтось побачить морську корову, то йому пощастить. Бажаю, щоб пощастило і вам.
Завдяки добре розвиненій інфраструктурі кожен другий турист, який прибуває до Єгипту, не відмовляє собі в задоволенні вирушити у підводні мандри з аквалангом або принаймні з ластами і маскою.
Феєрія мандрів.
Однак не лише морем живе Марса-Алам. Особливість відпочинку в цій частині Єгипту – віддаленість від інших курортних центрів і населених пунктів. Однак це не впливає на кількість атракціонів та екскурсій, які тут пропонують. Луксор, круїзи по Нілу, перегони на квадроциклах, джип-сафарі, поїздки до оазису та традиційного поселення бедуїнів до ваших послуг у будь-яку годину дня і ночі.
Яка тиша, спокій. Ось так ми знімаємо для вас програму. Дуже багато різних камер, GoPro, фотоапарат, відеокамера. Тобто багато різних девайсів. Але щоб програма була цікавою, щоб була дуже гарна картинка, і все це для вас.
А щодня на вас тут чекає пустельна тиша узбережжя і африканське сонце, яке вранці з'являється з моря і ховається на ніч у безкрайній пустелі. Безмежний простір пустелі, вражаючий пустельний ландшафт справляють дивне, ні на що не схоже враження. Тут ви не зустрінете навіть натяку на цивілізацію. Відпочинок у Марса-Аламі дарує незабутні емоції та враження.
Це все, що залишилося від кемела, від верблюда.
Слухайте, ви знаєте, пустеля не така страшна, коли вас супроводжують спеціалісти. Поспішайте в Марса-Алам просто зараз. Бронюйте готель, пакуйте валізу, підбирайте дайвінг-школу. Саме сьогодні, поки цей курорт тихий і спокійний, поки його ще не накрив дев'ятий вал туристичної індустрії.
До пустелі треба приїхати, щоб помилуватися неймовірними краєвидами, поспостерігати за чарівним заходом сонця і послухати тишу. Тут тиша та спокій. І ви знаєте, оця частина Єгипта – це зовсім інший Єгипет, зовсім інша країна. Вам тут буде спокійно, комфортно та затишно. Тож купуйте квиточок на літак та прилітайте на європейський курорт Марса-Алам. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Побачимось!